Основні функції мови. Вступ, комунікативна функція, мислотворча функція, когнітивна пізнавальна функція, експресивна виражальна функція, естетична функція, висновок та джерела. Мова – найвагоміше надбання кожної окремої людини і найбільша суспільна цінність. Мова – явище водночас індивідуальне і соціальне. Вона обслуговує кожну окрему людину і усе суспільство. Основні її функції – оформлення думок, мислетворча функція, і міжлюдське спілкування, комунікативна функція. Мова однаково спрямована як у внутрішній, психічний, так і в зовнішній, соціальний світ людини. Завдяки цьому вона виконує визначальні особистісні й суспільні функції. Яка ж із названих двох функцій є головнішою? Одні вчені вважають, що найголовнішою функцією є комунікативна, інші – функція мислення. Обидві ці функції дуже тісно пов'язані між собою. Для того, щоб спілкуватися, потрібно мислити і вміти передавати свої думки за допомогою мовних засобів. Усі інші функції мови, про які йдеться в мовознавчій літературі, похідні від головних. Вони є ніби уточненням, детальнішою видовою класифікацією їх. Функції мови настільки різноманітні, що важко визначити їх ієрархію, адже всі вони доповнюють одна одну. У різних ситуаціях певна функція може ставати домінантною, проте загалом мова залишається універсальним засобом комунікації та мислення. Її значення для суспільства і особистості важко переоцінити, адже саме через мову людина стає частиною культури і історії свого народу. Комунікативна функція. Комунікативна функція мови полягає в передачі та отриманні інформації між людьми. Вона є основним засобом спілкування, що забезпечує інформаційні процеси в усіх сферах життя – науці, техніці, політиці, освіті, бізнесі, культурі, мистецтві тощо. Мова дозволяє передавати не лише факти, а й почуття, наміри, оцінки. Жоден інший спосіб комунікації – міміка, жести, символи – не може її повністю замінити.
Спілкування – це не просто обмін словами, а складний процес, що включає передачу думок, переконань, емоцій. Завдяки мові людина може ділитися знаннями, зберігати культурну спадщину, формувати суспільну думку. Вона є важливим чинником ідентичності. Народ, що втрачає мову, поступово зникає як окрема спільнота. Якщо певною мовою перестають спілкуватися, вона стає мертвою. Протягом історії людство створювало різні засоби передачі інформації: дорожні знаки, наукову символіку, спортивні жести, сигнали світлофорів, мову програмування тощо. Однак усі ці системи є похідними від мови. Без неї неможливо їх було б створити, вивчати чи ефективно застосовувати.
Комунікативна функція мови реалізується через різні аспекти. До прикладу, фатична функція – це встановлення контакту між людьми. Репрезентативна функція – це позначення об'єктів і явищ навколишнього світу. Емотивна функція – це вираження почуттів, емоцій, настрою. Експресивна – це самовираження мовця. Волюнтативна функція – це волевиявлення, спонукання до дії. Прагматична функція – це передача ставлення мовця до висловленого. Естетична функція – це створення художнього ефекту, виховання естетичного смаку. Метамовна функція – це використання мови для опису інших мовних систем, наприклад, у науці. Особливе значення має формування комунікативної компетентності у вищій освіті. Вона допомагає студентам розвивати культуру мовлення, переконливо висловлювати свої думки, адаптуватися до змінних соціальних умов. Уміння правильно використовувати мову стає ключовим чинником особистісного зростання та професійної реалізації. Таким чином, комунікативна функція мови є основою людського існування. Вона не тільки забезпечує спілкування, а й формує культуру, зберігає історію та впливає на всі аспекти суспільного життя.
Мислетворча функція. Мова виконує безліч важливих функцій, і однією з ключових є мислетворча функція. Вона полягає в тому, що мова не лише відображає готові думки, а й формує їх. Завдяки мовним засобам людина структуризує інформацію, аналізує явища і висловлює власні ідеї. Мислення нерозривно пов'язане з мовою, оскільки слова, фрази та граматичні конструкції допомагають оформлювати думки. Як зазначав видатний мовознавець Олександр Потебня, без мови не існує повноцінного мислення, оскільки слова є не лише засобом передавання думки, а й її формою. Мислетворча функція мови проявляється і в процесі пізнання нового. Вона допомагає не лише узагальнити вже відомі знання, а й створювати нові концепції та категорії. Це особливо помітно у науковій сфері, де нові терміни і поняття формують картину світу. Наприклад, поняття гравітація або генетичний код дозволяють узагальнити і впорядкувати складні явища. Крім того, мова впливає на спосіб мислення людини. Відома гіпотеза лінгвістичної відносності Сепіра-Ворфа стверджує, що структура мови визначає світогляд людини, тобто носії різних мов можуть по-різному сприймати і описувати реальність через особливості лексики та граматики своєї мови. Отже, мислетворча функція мови є фундаментальною, адже мова не просто передає інформацію, а й формує думки, сприяє пізнання світу і впливає на світосприйняття людини.
Когнітивна пізнавальна функція. Когнітивна функція мови полягає в тому, що мова є основним засобом пізнання світу, збереження і передачі знань. Людина осмислює дійсність через мовні категорії, які допомагають їй аналізувати, систематизувати і узагальнювати інформацію. Завдяки мові людина не лише сприймає навколишній світ, а й осмислює його, створюючи нові поняття та категорії. Наприклад, у науковій діяльності мова відіграє ключову роль у формулюванні теорій, концепцій і гіпотез. Без мовного оформлення неможливо було б накопичувати і передавати знання між поколіннями. Окремим аспектом когнітивної функції мови є її здатність слугувати інструментом мислення. Слова і речення допомагають структурувати думки, а без мовного оформлення людині важко усвідомлювати складні абстрактні поняття. Наприклад, філософські категорії буття, свідомість чи істина неможливо зрозуміти без відповідних мовних засобів. Когнітивна функція мови відіграє вирішальну роль у формуванні знань, осмисленні світу і розвитку людського інтелекту. Саме завдяки мові можливий процес пізнання, передачі інформації та її збереження в історичній перспективі. Експресивна виражальна функція. Експресивна функція мови полягає у здатності людини передавати через мовлення свої почуття, емоції, ставлення до предметів, явищ або співрозмовника. Ця функція надає мові не лише інформативного, а й особистісного характеру, допомагаючи виражати внутрішній світ мовця.
Одним із головних засобів експресивної функції є інтонація, яка може змінювати значення висловлювання. Наприклад, одна й та сама фраза «дякую» може бути щирою або саркастичною залежно від інтонації. Також експресивність підсилюється за допомогою вигуків «ой», «ах», «ура», емоційно забарвленої лексики «чудовий», «огидний» або «величний», зменшувально-пестливих форм «сонечко», «матуся», також повторів, пауз та інших засобів. Важливу роль експресивна функція відіграє у художньому мовленні. Літературні твори, поезія, публіцистика часто використовують експресивні засоби, щоб викликати у читача певні почуття та емоції. Наприклад, у поезії Тараса Шевченка можна побачити яскраво виражену експресію через емоційні звертання, епітети та метафори. Крім того, ця функція мови важлива у побутовому та соціальному спілкуванні. Люди виражають своє ставлення не лише до предметів, а й до інших осіб, що впливає на тональність діалогу та міжособистісні стосунки. Експресивна функція мови відіграє ключову роль у комунікації, дозволяючи не лише передавати інформацію, а й надавати їй емоційного забарвлення. Це робить мовлення живим, індивідуальним і багатогранним.
Естетична функція. Естетична функція мови виявляється в її здатності не лише передавати інформацію, а й створювати художні образи, викликати емоційний відгук, формувати естетичне сприйняття світу. Вона є основою культурного розвитку, оскільки мова виступає як знаряддя й водночас матеріал для створення культурних цінностей.
Одним із найяскравіших проявів естетичної функції мови є її використання у фольклорі, художній літературі, театрі, музиці. Саме мова визначає жанрову специфіку твору та його художню виразність. Вона допомагає розкривати зміст ідейно-естетичного потенціалу твору, а також є ключем до розуміння його глибини. На відміну від побутового мовлення, де основна функція комунікативна, у художньому мовленні мова виконує образотворчу функцію. Відхилення від норм, мовних норм, використання метафор, алегорій, символів є характерним для художніх текстів. Вони роблять мову живою, наповнюють її емоційністю та виразністю.
Знаю, вам цікаво, чому її обрав я поміж всіх цих чарівних жінок. Лише на перший погляд, бо це лиш перший погляд.
Крім того, важливим аспектом естетичної функції є закони евфонії – милозвучності мовлення. Саме гармонія звуків, ритмічність та виразність мови стають джерелом естетичної насолоди, особливо у поетичному та ораторському мовленні. Отже, мова є не лише засобом комунікації, а й основою естетичного виховання, що формує почуття прекрасного та розвиває культурну свідомість людини. Висновок. Мова формує безліч функцій, кожна з яких відіграє важливу роль у житті людини та суспільства. Основними серед них є комунікативна, яка забезпечує обмін інформацією, та мислетворча, що сприяє формуванню і розвитку мислення. Водночас мова має й інші функції – естетичну, експресивну, когнітивну і багато інших, які доповнюють і розширюють її можливості. Саме завдяки мові формується культура, передається досвід поколінь, розвивається мислення. Вона є не лише засобом спілкування, а й інструментом творчості, вираження емоцій і збереження історичної пам'яті. Отже, функції мови тісно пов'язані між собою, і жодна з них не існує окремо. Їхнє гармонійне поєднання робить мову живою, багатогранною і незамінною в усіх сферах людського життя. Джерела. Дякую за увагу!